Якщо ти коли-небудь бачив, як у старій сільській хаті ікона плаче, тікай, бо інколи це не сльози, а попередження. Моя бабуся жила в селі на самому краю Полісся, де сосни стоять так щільно, що вітер там більше шепоче, ніж дме. Я не бував у неї багато років, поки ми з друзями Славком і Юрком не вирішили поїхати на вихідні подалі від міста. Бабусі вдома не було, вона була у сестри, що лежала в лікарні. У хаті нас зустрів лише запах сухих трав, старого дерева і холод, який відчувався навіть у серпні. Ми розташувалися, розпалили грубку і почали оглядати кімнати. І тоді я помітив щось дивне. На стіні біля дверей у комору висіла бабусина стара ікона Богородиці. Сама ікона була тьмяна, але скло було вкрите тонкими прозорими слідами, схожими на сльози. «Волога», – сказав Славко. «Стара хата, все ясно». Я теж так подумав. Тоді ще подумав. Ввечері ми сіли грати в карти. Грубка гуділа, на дворі починався дощ, важкий, повільний, немов хтось кидав у землю мокрі клубки. І раптом ми почули звук. Легке, вологе склямкання. «Що це?» – спитав Юрко. Ми прислухались. Ще один звук. Я обімлів. Він ішов зі сторони іконного скла. Я підійшов ближче. У світлі свічки я побачив, як на внутрішній стороні скла з'являється нова сльоза. Але вона не падала вниз, вона пливла вгору проти гравітації. «Блін, це що за…» – прошепотів Славко. Я торкнувся скла пальцем. Воно було тепле. Тієї ночі ми вже не спали. Близько третьої я почув, як Юрко підхопився з ліжка. «Чуєш?» – прошепотів він. І ми почули. У коморі хтось ходив. Повільно, обережно, мов людина, яка вчиться знову ходити після багатьох років. Підлога стогнала під кроками. «Там хтось є», – сказав Славко і взяв ліхтарик. Ми відчинили двері комори. Порожньо. Але на підлозі сліди босих стоп, маленьких, дитячих. Ведуть прямо до полиці, де стояла інша ікона, старіша, на дерев'яній дошці. Вона була перевернута обличчям до стіни. «Це бабуся так ставить?» «Ні».
Я торкнувся дошки, і вона була така ж тепла, як і скло. Повернувшись у кімнату, ми відчули інше. Повітря стало густим, ніби хтось дихав нам у потилицю. Ікона з Богородицею не висіла на місці. Вона лежала на підлозі обличчям догори, а за склом ми побачили відбитки язика. Немов хтось зсередини облизував скло, залишаючи сліди. Славко кинувся до дверей. «Їдемо, пацани, негайно. Та на дворі злива, та мені начхати». Ми вискочили у темряву. Дощ лупив так, що дорогу було не видно. Ми навіть не взяли речі. Але коли я озирнувся, я пожалкував. У бабусиній хаті у темному вікні стояло щось маленьке, силует, худа дитяча фігура з неприродньо довгою шиєю. Воно дивилося на нас і тримало ту саму ікону в руках. І тоді крізь гуркіт грому я почув «Мамо!» Тонкий, протяжний, нелюдський голос. І я зрозумів, це не до нас. Воно кликало з хатини, до того, що ще залишилося у коморі. На наступний день бабуся подзвонила мені. «Чому ви втекли? Я тільки вранці повернулася». «Бабусю, у твоїй хаті щось є». «Та знаю», – спокійно відповіла вона. «То не до вас». «Що?» «То моя донька, вона померла там 40 років тому». Я відчув, як в мене холодна спина. Але вона не вміє виходити на світло, їй не можна. Чому? Бо Богородиця не дає. Тому і плаче. І бабуся кинула слухавку. Я більше не повертався в ту хату і нікому не раджу. Бо коли ікони плачуть, вони рятують не тебе. Вони стримують те, що ховається за ними.